Пікачу Слави Камінської, Яма від Влади Ями, Мілохін українець, Даша Малахова, Добро Миколи Тищенка. Є про що поговорити. Мощуйтесь зручніше. З вами незмінно ваш тато Пліткар BespaLOVmusic двадцять чотири на сім. Пліткуємо про головні події зі світу українського та світового шоу-бізнесу. Обов'язково підпишись, залиш коментар, вподобайку для просування цього ролику. Е, усі посилання на мої соціальні мережі в описі під цим відео, тож обов'язково долучайся до нашої телеграм-спільноти, там теж немало цікавої інформації, особливо про проєкт «Холостяк» дванадцятий сезон. Кому що відомо про учасниць проєкту, будь ласка, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімні. Ми вам будемо дуже вдячні, адже це допоможе сформувати штрих до портрету тієї чи іншої учасниці. Також, я нагадую, у нас пліткова спільнота, не треба на нас ображатись, маємо право на суб'єктивну думку. І якщо ми про вас говоримо, значить ви цікаві нашій аудиторії. Сподіваюсь, ви знаходитесь у безпеці, а ми з вами не витрачаємо даремно час, розпочинаємо наші плітки. Поїхали! Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато-пліткар BespaLOVmusic знає усе. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.
Я лечу і шукай мене тепер, як тінейджер Пікачу.
Я навіть не знаю, як це коментувати, але це збірна солянка, виступи українських артистів. Там був один із колишніх героїв мого інтерв'ю Єгор Андрюшин, і він виклав сторіс, де просто розкритикував дії Слави Камінської, адже, за його словами, вона вийшла у нетверезому стані, залежна від певних препаратів, ви розумієте, про що я кажу. Дуже багато було нецензурної лексики, і все це виглядало жахливо. Ну, цей шматочок, де вона зімпровізувала, це не було схоже на якийсь прикол чи просто емоцію. Справді, Слава Камінська дещо не в адекватному стані, і якщо аналізувати, а що насправді з нею відбувається, можна сказати, що вона абсолютно нещаслива жінка, вона одинока, вона дуже токсична, вона дуже багатьох людей б'є, я не жартую, від колишнього чоловіка до нянечок в дитячому садочку. От вам гарячий інсайт, я на повному серйозі це кажу. Як людина непогана ніби, але характер, ось ця аб'юзивність настільки їй заважає залишати в своєму колі там друзів, колег і близьких людей. Я навіть впевнений в тому, якби Слава не була такою тяжкою та жорсткою, то дует «Не ангели» існував би навіть на сьогоднішній день. Але бідній Віці діставалось чимало стусанів, теж у прямому сенсі цього слова. І Слава це підтверджувала в одному зі своїх інтерв'ю.
Дуже жаль, куди, куди взагалі йде Камінська, яким шляхом, незрозуміло, і я не дуже впевнений, що у Слави є певне майбутнє в контексті українського шоу-бізнесу, адже такими виходами, такими виступами ти лише можеш втратити свою аудиторію. Хоча, як Андрюшин наголосив, аудиторії все заходило, те, що робила Камінська, їй дозволено, адже вона олдскульниця, а нових артистів зустрічали досить прохолодно. Сумно, адже потрібно давати шанс молодим виконавцям. Вони теж у свій час стануть головними зірками. Не можна від них відвертатись і казати: ой, цей ноунейм, кому він потрібен. Цей ноунейм може через місяць, через рік, або й два, а може п'ять-десять стати головною суперзіркою в нашій країні. Тож не списуємо заслуги початківців. Йдемо далі. Ваші коментарі стосовно Слави Камінської. Влад Яма привітав, це вже старенький пост, але хочу на це звернути увагу. Значить, привітав усіх працівників радіо та телебачення з професійним днем. Боже, де цей пост у мене був, зараз я його знайду. Цитую. Сьогодні свято, День працівників радіо, телебачення та зв'язку. Із телебаченням маю тісний і успішний зв'язок впродовж багатьох років. Але розважальне ТБ зараз на паузі. А для радіо я занадто красивий, і головне зараз безпека сім'ї. Зі святом всіх причетних, миру. Ну, Владику, я теж можу написати такі пости загальними словами і зробити вигляд, що нічого не відбувається. Ви пам'ятаєте, Влад Яма на початку війни виїхав до Майамі, здається, Майамі, в Америку, і там проживає наразі з сім'єю, і спокійно там проводить якісь майстер-класи для українців, нібито зі зборами для З С У, але настільки в нього така м- досить продумана, обережна поведінка, особливо у висловлюваннях вторгнення Ерефії на територію суверенної України. І для мене це не зовсім зрозуміло, Владиславе, тому що ти мав шалену армію прихильників, кар'єру саме в Україні. Тебе нічого взагалі не пов'язувало з Рашкою, на відміну від тієї ж Денисової, але все одно м- після смак неприємний. Тому Влад Яма, на мій погляд, теж чимале розчарування для нашої країни, і навіть те, що він там намагається випускати, казати, все одно це не прикриває того, що людина просто, просто відморозилась, просто приїхала до Штатів і забила. Не знаю, не хочу брати і судити. Свою оцінку, як завжди, дасть наша улюблена пані Федишин. Ірусь, підтягуйся.
Але я цих людей не засуджую. Будь ласка, вам подобається себе руйнувати? Руйнуйте.
Є такий український виконавець та тіктокер Артур Бабич, він з-під Кривого Рогу, але він став популярний в Ерефії, і саме там його кар'єра почала підійматися до Олімпу зіркового. І ось він знаходиться в Америці, замовчував, взагалі нічого не казав про е, <laughs> вторгнення Росії, відповідно, м- грає подвійну гру, намагається зняти з себе фокус відповідальності, при тому, що він українець. І ось він вчить Даню Мілохіна, відомого російського тіктокера, українській мові, і от вони там сидять, ржуть.
Ще не вмерла у.
Ще не вмерла. У. Капец, вы- все, все русские типа коверкают. э,
Потому что, бро, я не знаю, как- скажи мне, объясни.
там, э, типа, еще не умерла Украина.
Ще не, ще не вмерле у мерла.
Ще. Вмерла.
Ша- э, ладно. А как там есть такая фраза, короче, которая, по которой проверяют, э, украинец или нет? Э,
Есть, да, паляниця.
поли- поляница.
<laughs> Нісенітниця.
Нет, я вообще хуй.
Это типа э, нісенітниця, скажи.
Поляница. Не снисница.
<laughs> Нісенітниця.
Не снитница.
Вот прям слышно. И еще, еще, еще Укрзалізниця.
Да, конечно, русский, чисто русский. Укрзалізниця.
<laughs> Да, да, да.
Укрзалізниця.
Укрзалізниця, паляниця, ой, а неправильно вимовляєш і бла-бла-бла. Яка гидота? От пам'ятаєте, я вам казав, що нинішнє покоління тіктокерів, більшість з них просто абсолютно не мають ніякої емпатії. І я не можу зрозуміти, окей, Мілохіну весело, він не знає, що таке вторгнення в твою країну, і йому абсолютно чхати. До Мілохіна взагалі немає питань. Для мене він ніколи не був розумником і тим паче прикладом для того, щоб його цитувати, фоловити і так далі. Абсолютно примітивний хлопець, у якого класна команда, продюсери, маркетингові фішки працювали досить чудово, піар-ходи, щось зробили з нього зірку. А Бабіч, який українець, ну, просто крінжатіна. Твою країну бомблять, Кривий Ріг теж потерпає по повній, а ти сидиш і кайфуєш в Америці, як джиган, прям на чилі, на розслабоні. І чхати ти хотів, що відбувається в твоїй країні. Ну, якщо ти вибрав позицію мовчання, краще вже мовчи. Окей. Це краще, аніж Лоліти Мілявські, там, е, ці, як їх, Ані Лораки, е, та і Повалій. Але тоді мовчи, але не треба робити з цього хайп, не потрібно з цього робити дійство і гумористичний ефір, е, щоби що. Де там культурна цінність чи меседж? Гидко, гидко на це дивитись, я не зрозумів такого. Можливо, я далекий від позиціонування нинішніх тіктокерів, не знаю, будь ласка, напишіть.
Ох, почитаю та поговоримо з вами разом на цю тему.
Так, незламні і красиві мої. Рухаємося далі.
Я хочу, щоб ми були найкращою нацією в світі. Я хочу, щоб ми говорили найкращі речі. Я хочу, щоб ми ігнорували тих, хто хоче зробити нам боляче. Але я точно не хочу, щоб ми будували свою самоідентифікацію на тому, що ми когось ненавидимо. Гріш нам ціна, якщо це головне, що в нас є, і головною рисою українця буде саме те, що ми ненавидимо росіян.
Ось вам повноцінний штрих до портрету Даші Малахової, яка просуває в українському медіапросторі російські наративи. Дашо, ну у мене запитання до тебе. Те, як ти бачиш українців, це не означає, що українці такі і є. Це по-перше. З чого ти взагалі взяла, що українці стали егоцентричними і ем, ми ідентифікуємо себе виключно як ненависники русні? Так, ми не любимо росіян, так, маємо на це право. Як їх можна любити, коли від ракети чи від рук російського солдата загинув близький друг, чоловік чи родич сім'ї? Тобі легко розмірковувати, адже ти нікого не втрачала. Но якщо тобі так подобається Ерефія, чому ти знаходишся в Україні? Будь ласка, чемодан, вокзал, Росія. Я взагалі вважаю, що таких персонажів, як Даша Малахова, потрібно подалі. От подалі від українського інформаційного простору. Адже ці люди сіють це яблуко роздору і повністю підживлюють російські наративи російської пропаганди. Ну тобто, а, а як інакше? Я не бачу іншої сторони медалі. І вважаю, що це не повинно залишитись безнаказаним. Так, у нас вільна країна, ми маємо право на свої погляди, зі мною теж часто не погоджуються, сперечаються, критикують. Але у воєнний час говорити про те, що росіяни та не винуваті, натякаючи на це, так, вона відвертим текстом не каже, але вона натякає. Ні, дорогенька, або чемодан вокзал Росія, або треба розбиратись. Як ви бачите цю ситуацію, як ви сприймаєте слова Даші, будь ласка, напишіть, тому що для мене це максимальний перебір, і вона повинна нести відповідальність за такий підтекст.
Дійсно дуже-дуже е, турбує, це питання того, що ми настільки е, офігенні стали, ми настільки самі в собі почали варитися, що взагалі все перестало бути важливим. Світова література, світова філософія. От ми просто, знаєш, от Ісус Христос от став українцем і все. І от е, коли ми говоримо про світ, ну, в контексті не тільки України, то е, його ніби не існує. Ну, типу, ми просто стали настільки егоцентричними, е, і я розумію, що це і е, підпитує, і Захід, і підтримує нас, але це дуже е, складна і дуже небезпечна гра.
Это вам от Киева, привет от святошинцев, от киевлян. Это суп. Не спешите, я не ухожу. Давайте. Это вам.
Слава Україні!
Героям слава.
О!
Який же добрий, який же милий, який прекрасний чоловік, народний депутат, люблячий татусь і бла-бла-бла Микола Тищенко. Боже, Тищенко, досить позоритись. Взагалі, чому тебе не лишили мандата? Ти, який втік подалі від вторгнення Росії на захід України, звідти до Франції дістався, там намагався стати чи то дипломатом, чи то посолом, чи консулом, я не пам'ятаю. Зараз ти приїздиш до Херсону і роздаєш типу гуманітарку, та ти і так вже пробив дно. Ти просто помилка усього, що може бути. Взагалі українського народу, як на мене. Це моє суб'єктивне ставлення до Миколи Тищенка. У мене немає на меті його образити, принизити. Але те, що я бачу, і ось це лицемірство, а де ти був раніше з допомогою? Але ж треба покрасуватись, сказати, як я привів себе до ладу у Європі, які зробив собі операції, як собі підтягнув контур обличчя. Так, Коля, ми все бачимо. Підколов собі там лоб. Ах, краще б ти підколов собі мізки. Адже ось це лицемірство і такі, як Коля Тищенко, не можуть реабілітуватися в очах українців. Я в цьому переконаний. Так, українці – це все прощений народ. Натворити стільки справ, займатися такими, такими шаленими об'ємами відмивання коштів на великому будівництві і не тільки. Ну ти якраз той, який забирає гроші із гаманця кожного українця. І дуже сподіваюся, що після нашої перемоги Коля Тищенко понесе відповідальність за усі свої злочинні дії. Яке у вас ставлення до Миколи? Будь ласка, напишіть в коментах. Ось такі у нас новини сьогодні. Ось такі у нас плітки. Не забудьте підтримати вподобайкою, коментарем. Слава Україні! Разом до перемоги! Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато-пліткар BespaLOVmusic знає усе. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.